But he was real brave and he had a girl to spot the queen. He was no real dealer, though she heard the things he done. She believed he was a human killer, no more son. Чотирнадцати. Жовтня, Хурма дар Софіївки. Підходить термін дозрівання, а ми продовжуємо розшукувати рекордні плоди хурми дар Софіївки. Бачимо нуль. Кладемо так, щоб видно було, що це дар Софіївки. 155. 133. 147. Отож, рекордний плід хурми дар Софіївки. в... У 2025 році 155 грам. То рік був 165 грам. І якщо буде знайдений більший плід, зробимо відео. Вирощуйте найкращу хурму дар Софіївки і і стоп